Чи святкуєте ви зелені свята? Як саме і що робите в цей день?
Всі українці святкують, всі православні українці святкують.
Трапезничаємо вдома.
Святкуємо, тому що в нас на одному з кладовищ проводи, провідна неділя, тому якби ми святкуємо.
Так, ми зранку йдемо на цвинтар, ставимо квіти на могили нашим рідним, потім правиться в церкві, пишемо записочки, роздаємо солодощі, хлібчик, отаке людям за упокій.
Ну, як правило, збираємося родиною, хоча з кожним роком родини стає все менше і менше. Це квіти, це запах пряних трав. Я обіймаюся з деревами.
Зараз я не дуже його святкую, але колись в дитинстві, я сама з Вінницької області, з села, ми зазвичай в цей день ходимо на кладовище і носимо зілля, зелене зілля на могили, розкладаємо, і так само, як на проводи, там роздаємо дітям цукерки, приносимо якийсь хліб на могили, ось таким чином.
Провідуємо могилки і якнайчастіше родиною збираємося. Там, де ми <laughs> рідко буваємо, але в цей день до бабушок, дідушок, хто, хто ще живі і, і не живі, стараємося збиратися. І святкуємо за родинним столом.
Батьки моєї дружини, там проводи у селі, через те ми їдемо туди на проводи, це, власне кажучи, таке свято.
Святкую, йду до костьола.
Що ми святкуємо на зелені свята?
Пасху вроді.
Трійцю.
Трійцю святу.
По традиції, от в нашому селі ми йдемо на цвинтар і е, згадуємо в пам'яті наших умерших рідних.
Свято Трійці, наскільки я пам'ятаю.
День Святої Трійці.
Святого Духа, ну, свято Святого Духа Вознесіння.
Можливо, ви знаєте, що ми святкуємо на зелені свята?
Ні. Ні.
Що ми святкуємо на зелені свята?
Зелені свята.
Зелені свята ми святкуємо свято е, Трійці, тобто єдність неба, землі і любові. Християнство святкує єдність Духа Святого, Сина Божого і е, Бога Отця.
Івана Купала.
Е, да. Ні, ми святкуємо настання весни. А і здату сесію. Ми здали сесію. На... От зелені свята – це здата сесія.
Не знаю, що святкуємо, але поминаємо всіх померлих. Це обов'язково їх провідати. І свято з релігійної точки зору, напевно, я не зможу пояснити.
Що ми святкуємо на зелені свята?
А Бог його знає.
п'ятдесятий день після Воскресіння Христового.
Можливо, ви знаєте якісь традиції чи звичаї, наприклад, на це свято?
Знаю традицію, що потрібно в хаті зелене зілля розкладати по всій хаті. Нічого робити в цей день не можна, святкувати.
Після зелених свят йдуть е, на цвинтар, а більше якихось таких звичаїв не знаю.
От чесно не знаю, знаю тільки, що оцими самими, оцим самим зіллям прикрашаємо хату обов'язково зілля і гілочки з липи. Колись завжди мама і бабуся завжди так прикрашали.
Ну, наскільки я знаю, не можна щось робити, стирати, прибирати. До цього всі прибирають, ставлять і аїрці в куточки, їздять до родичів. Це те, що я знаю.
Раніше я плела вінки. Зараз не знаю, що люди будуть робити сьогодні, саме на цих вихідних.
Є ще така традиція пекти пиріжки чи печати пиріжки?
Не печемо.
<laughs> Я взагалі пиріжки не печу.
Ні, в мене мама пече пиріжки. Я дуже люблю мамині пиріжки, і вона мені завжди їх пече.
Е, ні, не печу. Буду знати, спечу на цей раз.
Чи прикрашаєте дім зеленню?
Так, в селі.
Да, прикрашаємо.
Так, обов'язково. Дім, ворота.
В селі тільки.
Завжди.
Так, так, обов'язково.
Ну, як коли. Якщо є зелень, то прикрашаємо.
Да.
Да. Я зрозуміла, це Божий аїр. Ми прикрашаємо там від злих духів.
Так, обов'язково.
Так. Ну, як правило, всі християнські свята стали тоді, коли це, це були язичні свята. Я так розумію, що в період язичництва люди не могли осягнути про те, що у всьому єдиний Бог. Християнство сприйняло ці свята і стали святува, святкувати свято Трійці. Якщо є можливість, я також ходжу в храм.
Ні, наш дім дуже далеко.
Останнім часом не прикрашаємо, раніше прикрашали.
Так, так, мені це дуже подобається.
Кого християни вшановують на Трійцю?
Я не знаю. Гавриїла, мабуть.
Я теж не скажу.
Ісус.
Трьох святих.
Чесно, не знаю. Ну, я так розумію, логічно, що це якісь святі, але не знаю саме кого, не знаю, не скажу вам.
Трійцю святу.
І Святого Духа, так? Отця і Сина, і Святого, і Святого Духа.
Який зісходить з небес, з небес.
Святу Трійцю, Ісус, Святий Дух і Господь Бог.
Ісуса Христа.
Ой, трьох святих, але я не знаю їхнє ім'я, на жаль.
Ну, Пресвяту Трійцю, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа. І цю єдність.
Триєдиного Бога, Сина, Отця, Святого Духа. Мабуть, що так.
Я, чесно, в релігії так собі. Я знаю, що трьох святих, за цього і трійця є. А хто?
О Боже, то ви бабушки мої задавайте такі вопроси. Я навіть не знаю, коли трійця. Стидно, але я про свята взагалі не.